Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. 23 липня добігає свого кінця. Близько шостої. Я вже з роботи. Іду додому, ну, попервах треба зайти в АТБ. Зараз зайду. Щось холоднесенького бабусі та собі куплю. Так як пройшов день у Харкові. Та все як завжди. Вже не так жарко. Зараз щось 24, гарна погода. І бачите, сухо у нас. А кажуть, у центрі такий ливеняка був, що по коліна вода текла. Щось із градом, ну то таке кажуть, я не бачив. У нас тучки, гром гримів, а бачите, вже закапують, вже пісочком. О, та то добре. Скоро вже буде гаряча водичка. І ну то добре. Так що все как би і непогано. Якщо б ще й війни не було, то зовсім добре. А так от труби поміняли, похолоднішало. І дуже, дуже якось і розповідати. Тривоги. Світло вимикають за графіком, а так все. Життя продовжується. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.
Зайшов додому. І, як завжди, лунає знов повітряна тривога. А дивіться, які у мене прямо з вікна абрикоси стиглі. Все, до побачення тепер.